Прославляю Тебе цілим серцем своїм, перед богами співаю Тобі, вклоняюсь до храму святого Твого і славлю імення Твоє, за Твоє милосердя і за правду Твою, бо звеличив Ти був над усе своє імення та слово своє. Удень я взиваю, почуєш мене, підбадьорюєш силою душу мою. Усі земні царі прославляють Тебе, Господи, будуть, бо почують вони слово уст Твоїх і будуть співати про Господні дороги, бо слава Господня велика, бо високий Господь, але бачить низького, а гордого Він пізнає іздалека. Якщо серед тісноти піду, Ти оживиш мене, на лютість моїх ворогів пошлеш руку свою, і правиця Твоя допоможе мені. Для мене Господь оце виконає. Твоя милість, о Господи, вічна, чинів своєї руки не полиш.